Україна не є полігоном для випробування зброї. Україна – суверенна та незалежна держава. Але Росія досі продовжує свої намагання знищити наших людей, посіяти страх та паніку, послабити нас. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. Українські військові отримали модернізовану систему «Партизан». Завдяки автоматизації керування та зменшенню кількості обслуговуючого персоналу установка стала більш ефективною. Більше про це вже за мить.
Зараз ця система працює повністю в автоматичному режимі. Ми можемо економити людський ресурс, швидше працювати на ній.
Час – це те, що для наших військових на фронті на вагу золота, бо кожна секунда може стати вирішальною. Аби наші бійці могли швидше і ефективніше відпрацьовувати по ворожій техніці та піхоті, для однієї з артилерійських батарей за кошт народного депутата Юрія Шаповалова здійснили модернізацію реактивної системи залпового вогню «Партизан». Такий проєкт для України унікальний. Установка працює на базі пікапа, дальність вісімнадцять кілометрів. Зараз вона повністю автоматизована, що дозволяє економити людський ресурс вдвічі.
Раніше було все в ручному режимі, тобто працювало тут чотири чоловіки, один там, один тут, один рахував і навідник наводився. Зараз ми звернулися до вас за допомогою, щоб установили електропакет, ну, який працює в автоматичному режимі. І зараз вмісто чотирьох чоловік працює два чоловіки.
Швидко відпрацювати й покинути позиції, бо вже за декілька хвилин в те саме місце може поцілити ворог. Правило артилерістів, якого з маневреною та автоматизованою системою «Партизан» дотримуватися легше. Процес складання, як власне і розкладання, займає всього дві з половиною хвилини. Окрім цього, оператор може здійснювати наведення системи за допомогою пульта, а не вручну. Усе в комплексі підвищує ефективність виконання бойових завдань та береже життя наших військових.
Звичайно, сьогодні вся країна допомагає нашій, нашим військовим, наша армія, бо не буде наших військових, не буде, звичайно, і країни. Ви бачите цю систему, вона, звичайно, прискорює наведення, розклад її і так далі на місці. Ну, а це, звичайно, збереження життів хлопців.
Наша найбільша гордість і цінність – це захисники та захисниці, які ціною власного здоров'я щодня виборюють незалежність України.
Я ще проходив службу з чотирнадцятого по вісімнадцятий рок, потім, коли почалася війна, приїхав за кордону, ну і одразу добровольцем прийшов в лаву Збройних сил України. Працював на системі Б М двадцять один «Град». Так як наші машинки Еф Пі Ві дронами, ланцетами трошки побили, То у нас була необхідність в цій машині, бо вона більш маневреніша, менша і більш менше замітніша. Хочу подякувати їм дуже велике. Миколі Биковану, Малецькому Віталію, Шаповалову, народному депутату за те, що вони допомогли.
Велика вдячність усім фахівцям, знавцям своєї справи, які знайшли інженерне рішення і втілили в життя задум встановити пакет електронаведення на систему «Партизан». Зараз кожен із нас повинен робити свій вклад в перемогу.
Я закликаю всіх українців, у кого є можливість сьогодні допомагати, будь ласка, ми з вами боронимо нашу країну, і від цього залежить життя нас, наших дітей, наших батьків і взагалі існування нашої країни.
Ми маємо усвідомити свою роль у підтримці обороноздатності держави. Тільки так вдасться подолати ворога. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Наші захисники отримали необхідну допомогу від Кременчука, зокрема техніку та інструменти для роботи у польових умовах. Передане обладнання сприятиме виконанню бойових завдань та забезпеченню автономності навіть у складних умовах. Увага на екран.
Кременчук передав чергову партію допомоги українським захисникам, зокрема планшети, бензопили, зарядні станції та генератор. Ця підтримка покликана забезпечити військових необхідними засобами для ефективного виконання завдань на фронті та покращення умов їхньої служби у складних бойових умовах.
Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні одній з бригад, бойових бригад, передаємо обладнання, яке необхідне хлопцям на передовій. Це обладнання для облаштування позицій, це захищені планшети, це генератор, це зарядна станція, все те, без чого зараз сучасна війна неможлива. Наші хлопці повинні мати завжди зв'язок, мати завжди очі в небі, і це дозволить Україні якнайшвидше перемогти. Дякуємо хлопцям за їхню важку ратну працю.
Бензопили – це річ першої необхідності для облаштування позицій, укріплень чи навіть банального заготівлі дров для обігріву у холодну пору року. У польових умовах, де ресурси обмежені, такі інструменти стають незамінними. Планшети, які отримали військові, слугують важливим інструментом для планування операцій, зв'язку, роботи з картами та передачі даних. Водночас зарядні станції та генератор – фундамент енергетичної автономії, надійне джерело живлення навіть у найвіддаленіших місцях. Словом, передане обладнання на фронті потрібне.
Вам щира подяка за допомогу, за нашу за підтримку нам. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.
Дякуємо.
Завдяки такій допомозі військові не лише отримують необхідне спорядження, але й відчувають, що про них дбають. Тил не залишається осторонь їхніх потреб. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ату її, ату! І за цією командою накинулися цькувати заступницю міського голови Кременчука, депутатку Полтавської обласної ради Ольгу Усанову, посадовці, депутати, журналісти, блогери. Це мобінг по-кременчуцьки. Тож як все було, дізнавайтесь далі.
дев'ятнадцятого листопада з робочого місця у Кременчуцькому міськвиконкомі госпіталізували до лікарні заступницю міського голови Кременчука, депутатку Полтавської обласної ради Ольгу Усанову.
Ольга Петрівна була доставлена до нас в тяжкому стані в лікарню, проведено діагностика, встановлено діагноз. З приводу її загального стану можу сказати одне, що якби були якісь зволікання з боку медичного персоналу, бригади екстреної медичної допомоги чи лікарів нашого закладу, все могло б бути набагато гірше. Просто своєчасно була надана відповідна допомога. До такого стану її спонукало велике психоемоційне навантаження.
Що ж стало причиною різкого погіршення здоров'я? Довготривале систематичне цькування, психологічний терор і тиск, постійне зниження авторитету, політичне переслідування у соцмережах та ЗМІ. Таке емоційне навантаження відчувала на собі Ольга Усанова упродовж останніх місяців. Це мобінг, коли всі проти однієї. Хто всі, поки узагальнимо. Посадовці, депутати, журналісти, блогери. Що стало причиною? Про це детальніше. Три роки тому, двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого року, у Кременчуцькому дитсадку номер дев'ятнадцять під час прогулянки дошкільнят сталася жахлива трагедія. Дерево впало на чотирирічну дівчинку Настю. Наступного дня від отриманих травм маленька померла у лікарні. Розпочалося слідство. Поліція вивчала ситуацію та встановлювала винних у загибелі вихованки дитсадка. На той день прогнозували штормовий вітер, проте у дошкільному закладі чомусь попередження не отримали. А стан зелених насаджень був перевірений комісійно перед початком нового навчального року, про що свідчить акт обстеження від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Дослівно, при візуальному обстеженні комісією не було виявлено аварійно-небезпечні багаторічні зелені насадження. Проте вже після події судовою експертизою з дослідження об'єктів рослинного походження встановлено, що дерево, яке росло на території ігрового майданчика, мало вісімдесят відсотків біологічних ушкоджень. Чи можливо таке, що візуально дерево похоже на здорове, а всередині має пошкодження? Ми поцікавились у фахівців.
Ну, звичайно, коли це, по-перше, не спеціаліст, по-друге, якщо візуально воно майже здорове, ну, майже тому, що це може бути там якийсь коричневий листочок або ще якась малесенька гілочка, яку не помітять. Навіть буває, дерево відломується і падає при буревії, коли воно зовні зовсім здорове, у нього немає ні сухих гілок, Немає ніяких там пеньків, ні гриби не ростуть, ну ніяких абсолютно. То помилитися це можна, це ну, процентів дев'яносто є помилка.
А яким же боком до трагедії причетна Ольга Усанова? Департамент освіти визначив заступницю міського голови головою комісії з тринадцяти членів, які перевіряли готовність дошкільного закладу до нового навчального року і, відповідно, мали б оглядати і стан зелених насаджень на території навчального закладу. І ось тепер, як говориться, всі шишки на голову Усанової. Забігаючи наперед, зазначимо, слідством, що проведено поліцією, визначено службових осіб дитсадка, яких судитимуть за ту рокову подію. Про це свідчить повідомлення прокуратури, оприлюднене двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І серед обвинувачених Ольги Усанової немає. Невинна. Та не для кременчуцьких цькувальників. Голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський, депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, депутатка Кременчуцької міської ради Лариса Гориславець, колишній начальник департаменту соціального захисту населення Володимир Поляков, колишній начальник відділення бронювання Кременчуцького районного Т Ц К та С П Сергій Захожий, чисельні публікації в Кременчуцькій газеті, Кременчуцькому телеграфі, телеграм-каналі «Джокер Кременчук» вони стверджують, Усанова винна у загибелі дівчинки. І у своїх висловлюваннях не стримуються. Цитуємо: «Бабка-тіктокерша, дешева грязна ганчірка, відвертий пройдисвіт, політичний гендляр». І такі публікації мало не щодня б'ють по нервам людині, яку, підкреслюємо, слідство не визнало винною. А судді хто? Та чому вони так завзято тероризують заступницю міського голови Кременчука, депутатку Полтавської обласної ради Ольгу Усанову? Про це більш детально у наших наступних матеріалах.
Кременчук стає не лише комфортнішим, а й безпечнішим. У місті активно проводять роботи з оновлення вуличного освітлення. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Оновлення вуличного освітлення – це не тільки про комфорт, а й про безпеку. І міська влада Кременчука активно про це піклується. Сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» проводили заміну старих ліхтарів, що освітлюють пішохідну частину вулиці, на нові, більш сучасні та економні, а також встановлювали дві додаткові електроопори.
За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» двадцять шостого листопада продовжують роботи по встановленню світильників на пішохідну доріжку по вулиці Героїв Маріуполя. Також по можливості встановлюємо нові електроопори для заїздів до будинків.
Кременчук впевненими кроками рухається до звання ще більш безпечного міста. Освітлені вулиці – це менше аварій, менше небезпечних ситуацій, а отже більше спокою для кременчужан. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває благодійна акція «Святий Миколай дітям». Про те, як кременчуцькі заклади освіти долучаються до збору подарунків, дізнавались наші журналісти. Передноворічний час завжди наповнений очікуванням дива. Цього року кременчуцькі школярі вирішили не чекати, а самі створити магію, відкривши вже традиційні офіси Святого Миколая. Тепер кожен учень, батьки та вчителі мають можливість долучитися до доброї справи.
Сьогодні ми завітали до навчальних закладів для того, щоб подивитися роботу всередині саме офісів в школах, так, в вузах. Чесно кажучи, ми дуже вражені тим, як відповідально віднеслися навчальні заклади. Ми сьогодні завітали до Кременчуцького ліцею номер чотири та Кременчуцького ліцею номер десять. Робота тут видно про те, що дійсно йде. Навіть самі маленькі першокласники та старшокласники долучаються дуже активно до цієї акції.
І дійсно, цьогоріч навчальні заклади вразили своєю підготовкою. У багатьох школах акція стала приводом для тематичних заходів, майстер-класів та благодійних ярмарків. Зокрема, цікаві заходи розробили Кременчуцькі ліцеї номер чотири та десять.
Збираємо подарунки. В нашому ліцеї діє офіс Святого Миколая, де ми збираємо подарунки дітям, які цього потребують. В цьому році в нас працює гідбригада, яка ходить по класам, надихає. Просто ходимо по класам, просимо людей, щоб вони приносили подарунки, надихаємо їх на це, розповідаємо, що дітки потребують цього, вони теж хочуть свята, їм це теж потрібно.
Наша школа зібрала дуже багато цікавих речей для того, щоб діти могли порадіти. Є, звісно, дуже багато всього. Наприклад, є канцтовари, є солодощі, є також засоби особистої гігієни, є якісь іграшки, розмальовки.
Ми активно долучаємося та намагаємося їм допомогти, як можемо. Ми вже збирали дуже багато подарунків.
У нашому ліцеї діти активно приєднуються до цієї акції, бо розуміють те, що це потрібно, особливо у наш час.
Керівництво навчальних закладів підкреслює, що акція «Святий Миколай дітям» – це не просто збір подарунків. Завдяки цій акції школярі вчаться не лише отримувати подарунки, а й дарувати їх, роблячи світ навколо кращим.
Наша агітбригада традиційно подорожує учнівськими колективами, аби допомогти зібрати подарунки новорічні саме діткам, які потребують особливої уваги, турботи. Ми намагаємося подарувати віру в новорічні дива, подарувати гарні враження, позитивні емоції дітям. Пам'ятайте, що помічником Святого Миколая може бути кожен. І ми долучаємося до цієї акції, тому долучайтеся разом з нами.
Ця акція «Святий Миколай дітям» – це вже традиція для нашого закладу освіти. Ми не в перший рік це робимо. Співврядування дуже активно долучається до акції.
Завдяки таким акціям, які проводяться, ми виклик... ми виховуємо у дітей співчуття, а також викликаємо бажання допомагати.
Наш заклад освіти доєднується до пошуку волонтерів. Наші діти беруть участь саме у волонтерській діяльності, стоять на точках у магазинах і розповсюджують інформацію про акцію.
серед кременчужан.
Якщо ви також хочете стати частиною цієї доброї справи, звертайтеся до найближчої школи або шукайте інформацію у соціальних мережах на сторінках молодіжного парламенту Кременчука про те, як і що можна передати для дітей. Разом ми можемо створити свято, яке подарує віру в добро та турботу для тих, хто цього потребує. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Щороку з нагоди Міжнародного дня інвалідів, який відзначають третього грудня, у Кременчуці проходить міський конкурс творчості серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу». Сьогодні відбулось підбиття підсумків. Як все було, бачили наші журналісти.
Кожна мрія, навіть найменша, породжує надію, силу та прагнення змінювати світ. Особливо це помітно у дитячих роботах, які беруть участь у щорічному міському конкурсі серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу». Тож сьогодні журі конкурсу визначили переможців, які у своїх малюнках та поробках якнайкраще продемонстрували власне відображення мрій, котрі живуть у їхніх серцях.
Щороку третього грудня у світі відзначається Міжнародний день інвалідів, який проголошено Генеральною асамблеєю О О Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. До цієї події щороку Департамент у справах сімей та дітей проводить міський конкурс творчих поробок і малюнків серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу». У нас в цьому році було подано вісімдесят дві роботи, з них сорок одна робота – це малюнки і сорок одна – це поробки.
Саме діти є справжніми майстрами мрій. Вони малюють світ таким, яким хочуть його бачити – яскравим, теплим, сповненим радості, любові та миру. А кожен елемент у їхніх роботах немов промовляє «Я теж мрію, я теж хочу створювати майбутнє».
Сьогодні ми бачимо, що діти мріють про різне, як завжди, але дуже багато робіт про країну. Це дійсно дуже торкає моє серце, тому що і діти, і дорослі зараз перебувають у великій надії і у великому стресі. І тому це свято ще один вихід для емоцій, для надії і для мрій.
Виставка кращих робіт, а також нагородження переможців та учасників конкурсу «Я мрію, я живу» відбудеться другого грудня о чотирнадцятій нуль нуль у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості, де кожен бажаючий зможе розділити мрії дітей та насолодитися їхніми творчими вміннями. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчужанка Тетяна Булат отримала відзнаку Всеукраїнської премії за кращу авторську пісню. З якою композицією авторка здобула нагороду та про що вона, розкажемо у наступному сюжеті.
Надія на мир та мрії про щасливе майбутнє нашої України лежать в основі пісні «Буде мир», яку цьогоріч представила кременчужанка Тетяна Булат на творчому конкурсі «Всеукраїнська премія за кращу авторську пісню». Премія заснована з метою вшанування пам'яті відомого українського поета, автора та виконавця Олександра Смика, названа за його одноіменною піснею «Я хочу жити в Україні».
В минулому році я подавала іншу пісню, яка була про війну. І я не виграла, але не засмутилась не, не, не на секундочку, бо коли я побачила, хто виграв, в мене перша думка в голові була, що навіть якщо я виграла б і знала, що брала участь ця молода дівчина, яка воює в окопах, захищає Україну, я б однозначно відмовилась би, скажімо, щоб цій дівчинці досталася відзнака.
За умовами конкурсу авторська пісня мала бути сповнена ліричної глибини, а також відповідати тематиці миру, відновлення та майбутнього України. Композиція «Буде мир» ідеально відповідала цим вимогам та здобула перемогу.
Пісня «Буде мир», вона, можна навіть так по назві зрозуміти, що вона про мир, про майбутню світлу Україну, про, про те світле дійсно, що в нас є, і те, за що стоять наші хлопці і відвоюють сьогодні. Мені захотілося кричати, що люди, буде перемога, буде мир. І навіть не, ну, не, не потерпіти, а треба йти і робити, треба надихати одне одного, підтримувати одне одного, і тільки тоді буде мир.
Пісню виконали учасники народного вокального гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ, керівником якого є Тетяна Булат.
Якби ж не вони, пісня б, мабуть, би і не побачила світ, а якби побачила в моєму виконанні, ну це було б трохи ж зовсім інакше, бо вони виконували три голоса, тобто ця пісня в приспіві співається в три голоси. Тому ось так вона побачила світ, і ще й завдячуючи нашому аранжувальнику Дмитру Дзьоху, який написав фонограму, і пісня відчула новий дих і побачила життя, і Україна почула цю пісню.
Перемога Тетяни Булат на конкурсі – це черговий доказ того, що мистецтво є потужною зброєю у боротьбі за мир і національну єдність. Пісня кременчужанки нагадала, що вірити у світле майбутнє України варто кожному, адже ми творимо його разом. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Чашка смачного гарячого чаю, тепла ковдра і, звісно ж, цікава книжка, яка створює неповторний настрій зимових свят. Уявили? Пропонуємо список книг, які допоможуть вам створити таку атмосферу. Увага на екран.
Осінні дні вже добігають кінця, вже зовсім скоро розпочнуться зимові холоди, які є неабиякою нагодою, сидячи вдома, поринути в атмосферу свята. У цьому, як не дивно, може допомогти правильно підібрана книжка. Тож напередодні новорічних свят Кременчуцькі новини пропонують вам топ книжок на зимовий період.
Перш за все, це будуть такі легкі історії, максимально магічні, як от казки для дорослих, просто щоб розслабитися, повірити знову в диво, відволіктися від того, що от нас оточує. А, ну, перш за все, це зимове сонцестояння. Це такий другий рік його вже беруть. Це ідеальна книга якраз на перше січня. Змушує повірити в диво.
Також непоганим варіантом стане любовний роман Крістіни Лорен «Різдвяні кружляння», який розповість про почуття між хлопцем і дівчиною, які опинилися в незвичних обставинах. Окрім цього, варто придивитися до книжок Кортні Коул.
Різдвяна сукня і різдвяне бажання. Ця вийшла на рік раніше, ця на рік пізніше. Це про двох сестер, обмін на Різдво. Звісно, куди без Террі Пратчетта. А, це взагалі всесезонний автор, але оці дві книжки «Батечко Вепер» і «Зимар», вони от саме з, такі новорічні.
Ну і куди ж без детективів? Для любителів розслідувань і загадок також знайдеться відповідна історія.
Любовні листи на Різдво, він трошки з таким детективним навіть сюжетом. Це взагалі новинка цього року. Це для любителів детективів, трилерів. Вона схожа буде на фільм «Гра в хованки». От якщо хто бачив, то дуже схожа вона за сюжетом, сімейна гра. Е, такий легенький трилер, в принципі, його за вечір можна прочитати.
Зі створенням справжньої зимової атмосфери допоможуть і Крістін Гена та Фредрік Бакман.
«Велика глушина», вона дуже зимова книга. Тут саме про Аляску розповідається. Вона дійсно така вайбова. Не можна не згадати про Фредеріка Бакмана, його трилогію «Ведмеже місто», про хокейну команду. Теж така гостросоціальна книга, підіймається багато важливих тем.
Не оминули в цьому топі і українських авторів.
В цьому році тільки з друкарні новинка «Різдвяна класика». Це саме українських авторів збірка, тут шістдесят авторів. І тут як і класичні, так і сучасні. Всі взагалі різдвяні історії, які тільки можна уявити, от вони будуть зібрані тут, і ще тут є дуже гарні ілюстрації.
Новорічні свята завжди асоціюються з магією, тож у цей топ потрапила і книжка такого жанру.
Для любителів Гаррі Поттера. А, теж про магічну школу, але от е, саме пов'язано з Різдвом. Тут е, навчають всьому, що пов'язане з Різдвом, які є традиції, як правильно вибрати ялинку, що приготувати, взагалі як прикрасити, як зробити декорації.
Книги – це не лише джерело натхнення, а й чудовий спосіб відчути тепло та магію зимового сезону. Тож не знехтуйте можливістю порадувати себе цікавим чтивом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім у світі, хто з нами, з Україною, з українцями. Дякуємо всім нашим людям, які воюють, працюють заради України. Слава Україні!